Коломийський пологовий будинок має нового керівника. Медичну установу очолив Ростислав Петруняк. Він розповів нашій знімальній групі про свій шлях у медицині та плани щодо розвитку пологового будинку.
Ростислав Петруняк розповідає, медициною захопився ще давно, у юному віці. Очевидно, на вибір професії вплинула робота тата. Він також працював акушером-гінекологом. Тому Ростислав Петруняк вступив до Тернопільського медичного інституту.
У мене тато був лікар-акушер-гінеколог. Він дуже часто приходив з нічних чергувань після пологів, після кесарських розтинів, і я цікавився його професією. І мені на шостому курсі сподобалося акушерство і гінекологія, і я обрав спеціалізацію інтернатуру по акушерству і гінекології. І після закінчення Тернопільського медичного інституту в дев'яносто шостому році поїхав на інтернатуру спеціалізацію в Луцький клінічний пологовий будинок. Там спеціалізація тривала близько півтора року, і в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я був прийнятий на посаду акушера-гінеколога в Коломийський пологовий будинок.
Оскільки в пологовому будинку Ростислав Петруняк працює вже майже тридцять років, тому ситуацію тут добре знає. Розповідає, цей заклад один із кращих на заході України. Щоправда, є велика проблема, яка зрештою стосується всієї країни. Народжуваність дітей різко впала.
Наш пологовий будинок має гарну історію. Ця будівля була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, і цей пологовий будинок з тисяча дев'ятсот сімдесят третього тут надає допомогу вагітним, роділлям, гінекологічним хворим. Коли я прийшов е, сюди працювати, то кількість пологів була близько тисяча дев'ятсот — дві тисячі. На даний час в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас було рівно дев'ятсот пологів, у дві тисячі двадцять четвертому було дев'ятсот дев'яносто два пологів. В загальному під час війни зараз тенденція є по Україні, коли знижується кількість пологів на десять відсотків. Ми якраз так ті десять відсотків, дев'яносто дев'ять від дев'ятсот дев'яносто двох, так у нас і вийшло. У дві тисячі двадцять третьому році в нас було тисяча двадцять сім пологів.
У пологовому зроблено сучасні ремонти, облаштовані операційні зали та палати. Також є спеціальні кімнати, де жінок готують до пологів. Там теж є усе необхідне для цього, продовжує Ростислав Петруняк.
У нас є п'ять пологових залів. Ем, практично ми забезпечені апаратурою необхідною, яка дає нам право отримати ліцензування по сьомому пакету, це пакет пологи. Ми так само хочемо оновлювати нашу матеріально-технічну базу, докупляти нові кардіотокографи, це прилади, які спостерігають серцебиття новонародженого, серцебиття дитинки в утробі матері. Вони з часом вже будуть е, застарівати. У нас у планах, наприклад, придбати таку систему, яка зводить всі ці прилади з кожного родзалу на один монітор, щоб лікарю черговому акушеру-гінекологу, який приймає пологи, було видно з кожного родзалу серцебиття дитинки, і в будь-який момент він міг прийняти термінове рішення, якщо потрібно було надати допомогу вагітній або провести терміновий невідкладний кесарів розтин.
Головне в роботі акушер-гінеколога – це те, щоб і породілля, і немовля були здоровими, адже у пологовому лікарі несуть відповідальність і за жінку, і за дитину, каже Ростислав Петруняк. Випадки бувають різні, деколи доволі складні, тому медик рекомендує до вагітності ставитися серйозно і готуватися до неї відповідально.
Найперше, сімейна пара, яка планує вагітність, вона має звернутися до лікаря-акушера-гінеколога за консультацією. Їй мають пояснити, що жінка має вагітніти повністю здоровою. Для того вона має за три місяці до планової вагітності приймати фолієву кислоту з йодом, щоб до, у дитинки не розвивалися вроджені вади розвитку. Дефекти нервової трубки у плода є такі захворювання, які можна попередити. Так само вона має перед вагітністю здати аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом. Відповідно, якщо вона буде здорова, значить і вагітність має перебігати в неї нормально. В нашому пологовому будинку ми з дві тисячі двадцять третього року відновили школу майбутніх батьків. Ми двічі на рік читаємо лекції на різні теми у школі батьківства. Це є тема пологи, післяпологовий період, грудне вигодовування, догляд за новонародженим, кесарів розтин, природні пологи після кесарського розтину, а також всі сімейні пари, які приходять до нас на такі лекції, вони мають можливість ознайомитися з структурою закладу. Тобто від моменту поступлення на приймальний покій ми жінку проводимо так, як ніби вона поступила на пологи.
До слова, за майже тридцять років практики Ростислав Петруняк прийняв майже три тисячі пологів.